Яка неймовірна краса. От ніколи я таких гладіолусів не могла виростити. Чи тут агротехніка, чи це сорти. Ну, суцвіття саме 60-70 сантиметрів. Ось погляньте. Це Нікусі подарувала на день народження хлопчик. І я просто ходжу і милуюся. Ну як ось таку красу можна <laughs> теж не любити? Я люблю гладіолуси, але зараз я прокручу, ще покажу. Тут ще такі гарні. Дивіться, який ніжно-рожевий, який він гофрований. Оцей трошки менші суцвіття. Ось ще такі темно-фіолетових, але ось цих три, ну це просто вже перша квітка відквітла, а ці всі, ну просто вражають. Погляньте. Ось яке величезне. <laughs> Букет шикарний. Дуже. Поділіться хтось, хто вирощує такі гладіолуси, підкажіть, що я робила не так, що в мене ніколи таких не було суцвіть гігантських.